А скоро Великдень…та, бачиш, війна… Так склалося з нами наразі. І плаче в куточку холодна весна, Їй гірко, як нам, бідоласі. А скоро Великдень, і скоро свята, прийде золоте Воскресіння, а моя країна нестиме хреста, нестиме заради спасіння. Стоятиме там серед чорних руїн, заплакана, змучена, боса, гарматний в ухах колотитиме дзвін, і холод кривавий по косах. А скоро Великдень, для чого війна, для чого прострілені груди? І ця не по-людськи висока ціна безглуздим наказом від Юди. А скоро Великдень…та, бачиш, війна… Та, бачиш, у нас катастрофа. Тепер у нас своя болюча ціна. Тепер у нас своя Голгофа. АЛІНА ВОЙТЕНКО, А скоро Великдень…та, бачиш, війна.